Капеланське благословіння на третє грудня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь розповідає притчу про а, людину, у якого багато вродила нива. І він не знав, куди діти те майно, яке у нього вродило, і вирішив собі, що всі закрома розіб'ю, а велике побудую. І потім, що він зробив висновок? А тепер я можу а, відпочивати, відпочивай, душе моя, їж, пий, веселись, бо на багато років у мене багатство. І Господь сказав тоді: нерозумний, сьогодні вночі заберу твою душу, кому те все дістанеться. Ви знаєте, я навіть не буду говорити про те, що, а, що сказав Господь, що сьогодні може прийти час смерті нашої. Прямо сьогодні. Ми думаємо, що ми живемо багато-багато років, але сьогодні може настати той час, коли я повинен дати звіт, Богові звіт про своє життя. Я зараз доторкнуся про те, що подумав собі, мріяв ця людина, яка, ну, яка набула багатства, такого земного, яке забезпечило їй таке, знаєте, ну, нормальне життя, нормальне, безтурботне, тому що багатство сталося в неї, в неї, матеріальне таке багатство. Вона нічого не хотіла більше прагнути, крім того, щоб а, відпочивати, їсти, пити і веселитися. Все це було її прагнення. Ви знаєте, і тоді Господь сказав, що якщо сьогодні станеться твій день, коли ти повинен встати перед Господом, перед Отцем, що ти тоді скажеш? Якщо ти тільки все своє життя бажав і витратив на те, щоб придбати земне багатство і потім відпочивати, їсти, пити і веселитися. У тебе іншого немає, а значить ти пустий, пустий перед Богом, бо ти не для того створений, щоб тільки, знаєте, за своє життя прозвітувати десятью тоннами з'їденої картоплі або а, трьома тоннами з'їденої цибулі, або на бенкетах навеселившись на, і натанцювавшись так і так. Тобто життя для самого себе, щоб ти тільки себе і веселив, не приймається в Небесному Царстві. Там нема тому, цьому місця. І тому ми повинні подумати, щоб наше щоденне життя не, не, не оцієї мети не було. Ми можемо це, знаєте, у людини вродила нива на багато років, а в мене вродить нива на мій вихідний день. От я знаю, що тиждень попрацював для вихідного дня, для того, щоб що?
Відпочивати, їсти, пити і веселитися? І якщо це за мета, то яка різниця, що я на багато років набираю своє життя, або за один день і на вечір своє життя присвячую тільки, щоб відпочивати, їсти, пити і веселитися. Треба щось більше знайти, що Господь від нас хоче для Небесного Царства. Ми самі знаємо, яка воля Господня по відношенню до мене. Але я можу, можу, як той, та людина, отримавши багатство, забути про неї і дійсно відпочивати, їсти, пити і веселитися, а можу трудитися і набувати Царство Небесне. Амінь.